Коротше, Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. Ми, коротше, у Трускавці. Я зайшов у магазин, який називається Карлсон. Ті, хто живе у Трускавці, мав би знати. Там є е, ці турецькі солодощі, різні солодощі. Я, коротше, запитався за дубайський шоколад. Що там по дубайському шоколаді? Є у них чи нема? Казали, що дубайський шоколад не так купують багато, як цукерки дубайські. Це щось мені цікаво було. Що за цукерки дубайські? Бо того, що шоколад дубайський ми вже з вами пробували на відео. Він, до речі, вже майже тисячу переглядів набрав е, на, на відео. Ну, все-таки вам цікаво, видно, було побачити, як я їм дубайський шоколад. Я, коротше, знайшов цукерки дубайські. Сьогодні ми попробуємо цю цукерку. А я купив ще п'ять цукерок на п'ятсот гривень. Це дуже дорого, одна цукерка щось сто з чимось гривень. А тут нема п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А, тут є вісім на п'ятсот гривень. Ну, щось менше, менше коштує, так. Коротше, вона дала вісім. Кожного смаку потрошки, коротше. Тут є різні цукерки, народ. А вони повторюються, так? Коротше, є ось це повторки. Це ми зараз попробуємо, коротше. Я щось думав, що одна цукерка. Мама щось рахувала, що одна цукерка сто гривень. Не знаю, чи, чи, чи сто гривень, чи менше сто. Така, це різний смак, голубий. Така коричнева. Що вони всі приклеїлись? Коричнева. Також така синя, така золотувата і така тілесна. Зараз ми попробуємо одну із них на відео. Кожне відео, кожна штучка. Ви зрозуміли. Тобто вам треба чекати, щоб, е, щоб я попробував кожну штучку, кожне чекати відео. Одне відео дорівнює одна цукерка. Та. Ну, економія відосів, та, щоб більше відосів ми зняли. Коротше, попробуємо оцей. Дубайська цукерка. Let's go до заставки цього відео. Погнали! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати. Отак. Коротше, LUX CHOCO, дубайська цукерка, керка, керка. Давайте їсти. Відкриємо, я наріжу. Мені самому цікаво. Маленька, але така груба, але не знаю, яка є, така є. Так. А зайшов подивитися у шоколадну крамницю. Дубайський е, шоколад чотириста гривень. Я купував за триста. Що все-таки тут дорожче. Ну, йолки-палки. Сказав я. Ось так. Дайте мені сюди дощечку. Це можна на один чи два знімати, але я один чи два знімати не буду, бо тримаю на велике відео. Хоча один чи два більше набираю переглядів, у рази більше. А, ага. А вона сказала, що це дубайський шоколад. Ну, знаєте, така начинка може, як Дубай, дубайське, та. Не знаю. Давайте куштувати, коротше. Let's go.
Ну, в принципі, смачно. Молочний шоколад всередині, чи то фісташка, чи то просто горішки. Напевно, ці дві мамі з татом дам. Бо це одинакове. А може всередині там різне, я не знаю. Зараз перевіримо, відкриємо ще одну. Коротше, би поставив дев'ять балів, смачно. Але то дуже дорого. Східні солодощі. Чіки вони там. Не знаю, мені шоколад дубайський смачніше. Угу. Такий самий колір. Давайте одну відкриємо, дізнаємося, що така сама начинка, чи вона дала кожне різне. Тут по кольору видно, що різне, але мені здається, це одинаково. Так. Я відкриваю ще одну. Але якщо буде одинаково, я лишу мамі з татом. Я вже їм е, Сомерсбі лишив.
Та, таке саме. Таке саме. Воно дало одинаково. Добре, зрозуміло. Мені ж треба було розрізати, переконатися, чи їмо, чи не їмо. Зрозуміли, що не їмо. Добре. Добре, дружні, на цьому все. Чекайте відоси ще з іншими цукерками, ми їх обов'язково попробуємо. Ну, занадто дорого там. Тим більше мені шоколад дубайський більше смакує, ніж оці цукерки. Ну, я по одній сказав. Попробуємо всі і тоді скажу, чи так, чи не так. На цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Дружній. Всім дякую за перегляд цього відео, додивилися до кінця. Молодці. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, друзі. Так. Коротше, в принципі, їсти можна. В принципі, так. Пока.